Німецький Бундестаг ухвалив резолюцію, що визнає геноцидом злочини проти вірменів та інших християнських меншин, скоєні сто років тому в Османській імперії. Влада Туреччини обурена голосуванням. Прем'єр-міністр Біналі Єлдирим назвав голосування ірраціональним. Представники країн Є С у Брюсселі домовились відкласти рішення про безвізовий режим для громадян Грузії. За даними агентства Reuters, проти скасування віз виступили Німеччина та Франція. Обговорення питання про запровадження безвізового режиму для України призначене на чотирнадцяте червня. Головними ворогами Р Ф росіяни вважають США, Україну та Туреччину. Про це свідчать результати опитування Левада-центру. Понад сімдесят відсотків опитаних вважають США ворогом Росії і майже п'ятдесят відсотків вважають, що ворогом Р Ф є Україна. Головними друзями своєї країни росіяни назвали Білорусь, Казахстан та Китай. Співробітники паризьких приміських потягів і метрополітену приєдналися до національного страйку залізничників. Очікується, що робітники портів найближчим часом також оголосять страйк. У п'ятницю до акції протесту приєднаються авіадиспетчери. До початку чемпіонату Європи у Франції залишилося трохи більше тижня. Легендарний бразильський футболіст Пеле виставить на аукціон близько двох тисяч нагород, отриманих за шістдесят років кар'єри. Серед них три медалі переможця чемпіонатів світу та м'яч, яким Пеле забив свій тисячний гол. Значну частину виручених коштів він спрямує на потреби дитячої лікарні в Бразилії. Вартість колекції оцінюють у п'ять мільйонів доларів.